Якщо ви страждаєте від депресії чи тривожності, вас втомив хронічний біль чи вам складно заснути, у вас є божевільні родичі, які поводяться не дуже адекватно і вам хочеться їх приборкати, то чудодійна операція на мозок вам точно допоможе.
Приблизно такими заголовками кишіли американські газети у двадцятому столітті, які активно просували її – лоботомію.
Операцію, яка свого часу стала начебто революційним проривом і яка водночас зруйнувала життя тисячі людей.
Як так взагалі сталося, що операція, яка буквально змінювала особистість пацієнта і перетворювала його мозок на овоч, набула такої шаленої популярності і навіть встигла отримати Нобелівську премію?
У сьогоднішньому відео ми з вами заглибимось в темну сторінку історії медицини і трішки більше дізнаємось про витоки та наслідки цієї жахливої операції.
Але перед цим не забудьте поставити вподобайки, підписатися на цей канал, якщо ви до сих пір чомусь це не зробили, і написати будь-який коментар для того, щоб YouTube бачив, що це відео цікаве іншим людям і пропонував його більшій аудиторії. Також хочу подякувати усім своїм любим патронам та патронесам за те, що щиро підтримують мій проєкт навіть у такі складні часи, а особливо ось цим двом прекрасним людям, знайте, ви просто чудесні.
У зв'язку з останніми подіями на Патреоні я вирішила створити аккаунт на Buy Me a Coffee, де ви можете зробити як разовий донат, так і підтримувати мій канал на постійній основі, за що я вам буду просто мега вдячна. У двадцятому столітті людям, які страждали від психічних розладів, було ой як непросто. Адже окрім того, що вони ставали тягарем для своїх родин і були ізольованими від суспільства,
вони ще й піддавалися на сумнівні експерименти та тортури з боку тогочасної медицини, які зрештою могли зруйнувати їх все подальше життя.
Завдяки різним фільмам, серіалам, а також жахливим історіям у багатьох людей склалася думка, що психіатрична клініка – це те місце, де вас спеціально будуть нашпиговувати різними препаратами, прив'язувати до ліжка, і ви ніколи не зможете з неї вийти.
На щастя, зараз ця ситуація змінилася, але ще століття тому все це приблизно так і виглядало.
Науковці багато працювали над різними методами, які б допомогли приборкати божевільних пацієнтів та вилікувати їх.
Багато з них були абсолютно негуманними. Зокрема, і той, що у тисяча дев'ятсот тридцятих роках розробив португальський науковець Антоніу Егаш Моніш.
Надихнувшись результатами дослідження Джона Фолтона на агресивних шимпанзе, які завдяки видаленню фронтальних частинок мозку ставали набагато спокійнішими, Антоніо вирішив проробити подібні експерименти над людьми з різними діагнозами. І, до речі, саме ці експерименти принесли науковцю Нобелівську премію у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році.
За спостереженнями Моніша, великий відсоток операцій таки приносив свої плоди, адже люди справді позбувалися симптомів, від яких страждали. Щоправда, і бонус вони отримували повну зміну особистості і буквально перетворювалися на інвалідів.
Але навіть це не завадило лоботомії, або як її ще називали префронтальній лейкотомії, перетворитися на цю багатообіцяючу операцію, яка може вилікувати абсолютно всі психічні розлади.
Зокрема, зайвого галасу цій операції надав ще один науковець Волтер Джексон Фрімен, який настільки повірив у цей метод лікування, що навіть не будучи нейрохірургом, взявся за інструменти і почав проводити операції тисячам пацієнтам на рік.
Фрімен активно просував цю прекрасну, на його думку, операцію всіма можливими способами. Зокрема, він взявся і за засоби масової інформації і почав з'являтися на телевізійних шоу та у газетах, і тим самим роблячи цю операцію максимально популярною.
Очевидно, що в цей час існувало дуже обмежене розуміння того, які ж довгострокові наслідки та ризики несе у собі лоботомія.
Багато рекламних оголошень і статей у газетах ґрунтувалися переважно на сфальсифікованих свідченнях, але аж ніяк на нереальних наукових дослідженнях.
А потенційна шкода та етичні наслідки лоботомії часто применшувались або зовсім ігнорувались.
А зараз хочу вам нагадати, що важливо продовжувати підтримувати нашу армію фінансово. Посилання на фонд «Повернися живим», як завжди, в описі під цим відео. Ви можете задонатити і десять, і п'ять гривень, адже пам'ятайте, маленьких донатів не буває, тому обов'язково туди заглядайте або донатьте на будь-які інші організації, яким ви довіряєте. І коли я вам зараз розповім, як саме відбувалися ці операції, то вам стане точно не по собі, адже це дуже і дуже мерзенно.
Існували різні методи проведення лоботомії. Зокрема, одна з найперших процедур передбачала свердління двох отворів у черепі з обох боків лоба, а згодом введення хірургічного інструменту лейкотома, який перерізав зв'язки між префронтальною корою та іншими частинами мозку.
Процедура проводилася під місцевим наркозом, і в цей час пацієнт був абсолютно притомний. Мало цього, він виконував певні завдання, які йому казали лікарі, суто для того, щоб розуміти, чи змінюються його когнітивні функції під час операції, чи ні. І ці завдання могли бути там, наприклад, прорахувати якийсь приклад математичний, назвати літери алфавіту і так далі, і так далі. Трохи пізніше вже відомий нам Волтер Фрімен винайшов трансорбітальну лоботомію, яка проводилась набагато швидше і займала приблизно шість хвилин.
Спочатку пацієнта знепритомлювали за допомогою електрошоку, а потім вводили ніж, схожий на той, яким колять лід, в щілину над очним яблуком. Проте така операція робилась, можна сказати, навмання, оскільки лікарі не бачили, чи ту конкретну зону мозку вони зачіпають.
До прикладу, якраз в серіалі «Сестра Речет», що базується на книзі «Пролітаючи над гніздом зозулі», а божевільний лікар якраз застосовує цю методику лікування своїх пацієнтів і вчить цьому інших лікарів. І, чесно кажучи, цей серіал реально не для слабкодухих, бо там так багато таких дуже кріпових сцен, тому ви собі подумайте, чи хочете ви його дивитися.
Згодом Фрімен настільки увійшов в смак, що почав подорожувати по всій країні і робити операцію у найрізноманітніших локаціях, навіть у своєму авто.
Через смачну обгортку, якщо так можна висловитися в цьому контексті, та через свою низьку ціну все більше і більше людей зверталися до нього, аби втихомирити своїх навіжених родичів. Зокрема, одному з наймолодших пацієнтів було всього лише дванадцять років, коли йому зробили оцю лоботомію.
Рідна мати Хаварда Даллі померла від раку, коли йому було всього п'ять років. Його батько одружився вдруге, і ось з мачухою хлопцю явно не пощастило. Адже саме ця жінка вирішила, що йому потрібно зробити операцію через неслухняну поведінку. Після операції життя Хаварда явно не було солодким. Він був безпритульним, наркоманом, алкоголіком, дрібним злочинцем, який мало розумів, як жити нормальне життя. Але через багато років йому таки вдалося дати раду і вийти з цієї скрути.
І, до речі, здається, що цей чоловік наче до сих пір живий, якщо я не помиляюся, і навіть встиг видати книгу під назвою «Моя лоботомія», де ділиться своїм досвідом життя після лоботомії. І виглядає, що його мозок, мабуть, був менше пошкодженим під час операції, бо іншим пацієнтам пощастило набагато менше.
Зокрема, однією з найвідоміших пацієнток вважають Розмарі Кеннеді, рідну сестру Джона Кеннеді, тридцять п'ятого президента США.
Дівчина народилася з розумовою відсталістю, ймовірно, через гіпоксію під час пологів, і її батьки намагалися всіляко приховати її стан від громадськості, аби це якось не вплинуло на подальшу кар'єру їх сина Джона Кеннеді.
Підростаючи, Розмарі мала труднощі з навчанням у школі і не встигала за своїми братами і сестрами. Батьки дедалі більше переймалися за її майбутнє і почали шукати різні способи лікування.
З часом дівчина стала дещо агресивною і неконтрольованою, і саме тому у тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли Розмарі було всього двадцять три роки, її батько організував префронтальну лоботомію.
Після лоботомії інтелект Розмарі впав до рівня дворічної дитини, і їй потрібно було заново вчитися говорити та ходити.
Усе своє подальше життя Розмарі провела у різних установах, адже вона не могла подбати про себе самостійно і потребувала постійного нагляду, і зрештою її сім'я і далі продовжила ховати її від очей громадськості. І якщо б вони тоді надали потрібного галасу цій ситуації, то, можливо, лікар би Фріман перестав здійснювати цю свою шалену, жахливу практику, і життя тисячі людей не було б зруйноване.
На щастя, ця лоботомічна пандемія почала поволі зникати у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках завдяки винайденню психіатричних препаратів, які виявилися ефективними в лікуванні симптомів.
Також інформація про ці жахливі наслідки від лоботомії почала ширитися світом, тож цей метод лікування був визнаний негуманним і абсолютно перестав використовуватися у медицині. А на сьогодні це все. Я дуже, чесно кажучи, зраділа, що живу в епоху, коли наука активно розвивається і більше подібні жахливі операції не проводяться. Якщо вам ця тема була цікава, то ви знаєте, як дати мені про це знати. Пишіть в коментарях, якщо ви хочете продовження рубрики про темну історію науки. А ми з вами зустрінемося вже зовсім скоро. Па-па!